Найбільше в міністерствах і в секторі державні секретарі, в державній позиції державний секретар заробляли в Міністерстві стратегічної промисловості. В середньому 142, 143 тисячі гривень. На другому місці державний секретар Міністерства АПК 122 тисячі. На третьому місці Міністерство оборони держсекретар. Так? На четвертому місці держсекретар Мінекономіки і на п'ятому місці державний секретар Кабінету міністрів 112 тисяч. Чи це багато?
Я перепрошую,
Ну, на цій позиції є держсекретарі і є така сама позиція керівник апарату. Просто це в міністерство, це в інших відомствах. Керівник апарату в НАЗК 260 тисяч, 259.
а поясніть для наших глядачів, який їх, ну, функціонал, що вони займаються.
Вони займають, це люди, які керують державними службовцями всього міністерства.
Бо не всі розуміють, держсекретар,
Тобто, за що вони відповідають? Вони відповідають там за юридичну складову, за те, щоб канцелярія була, щоб все було нормально, бухгалтерія і фінанси. Тобто вони відповідають не за політику, а за функціонування самої інституції і людей в неї. Вони відповідальні за набір людей. Оце їхня відповідальність.
це вони ще й HR.
Ну, не вони, ну, в них є, зрозуміло, спеціальний департамент, але так, вони як керівник установи, тому що міністр – це політичне призначення.
Угу.
Та? Міністр відповідає за політику, за реалізацію політики, а це, умовно, людина, яка відповідає за держслужбу. Так от, в НАЗК майже 260 тисяч, в Верховній Раді в середньому в місяць.
Це в місяць, перепрошую.
Ну, треба множити просто на 12, але так зручніше для розуміння. Верховної Ради 245 тисяч керівник апарату. Національної комісії регулювання електроенергії 180 тисяч. Рахункова палата 163 тисячі в місяць. І відоме агентство з регулювання азартних ігор на п'ятому місці 162 тисячі, яке от зараз хочуть скоротити, ліквідувати, недавно створили. Отак і живемо. Одні відомства створюємо, інші ліквідовуємо. Головне, щоб люди отримали зарплати. До чого я це? Дуже великі диспропорції є. По одних тих самих посадах, ну, наприклад, якщо беремо топ-5, 142 тисячі, 110 тисяч. Так? Якщо беремо керівник апарату, 260, 160.